Писанка для захисника. У Львові провели майстер-клас для дітей із розписування українського символа Великодня.
Ну, я тут е, розмалював такий кл- класний орна- орнамент, тут хрестики. Що сам малював? Ну, воск мені на самому початку там е, допомагали аніматори, але я сам малював.
Синьо-жовті кольори, колоски та герб України. У більшості малеча на своїх писанках відтворювала саме українські та патріотичні символи.
Дівчинка зафарбувала візеруночок на білому яєчку, вона його заховала під воском, і потім цей візеруночок залишиться білого кольору, а місця, які ми занурили у жовтий та синій колір, зараз буде синій колір, вони залишаться синім і вийде якби прапор України.
Чому ти саме обрала такі кольори?
Ну, тому що я українка, і я люблю Україну і таке хотіла таке обрати.
Також під час розпису дітей навчали історії символів писанкарства. Цікавий дитячий майстер-клас провели у храмі Благовіщення Пресвятої Богородиці.
Разом з фондом «Домівкою милосердя» ми з і парафії Благовіщення Пресвятої Богородиці, аніматорами, ми маємо ораторії. Щосуботи діти приходять, бавляться, чимось займаються, навчаються. І сьогодні ми вирішили, що дітям було би добре перед Пасхою згадати українські традиції.
Дійство відбулося за підтримки депутата Львівської міської ради Юрія Ломаги.
Будь-який збір дітей – це є вже свято. А якщо діти ще й зайняті чимось, а особливо традиції писанкарства, які є в нас фактично в Західній Україні, це є дуже чудова традиція, і хай вони і вчаться, і, і передають своїм дітям майбутнім поколінням, воно має жити.
У рамках благодійної акції до свята Великодня дитячі писанки відправлять на фронт українським захисникам.